Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, для вас супер пропозиції в нас на каналі. А також, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, повністю все під ключ. Так, і приїхала свіженька пропозиція, лише з аукціону буде супер ціна. Kia Niro, дев'ятий місяць, дві тисячі двадцятий рік, автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Чистий двадцятий рік, вже йде рестайлова комплектація даного автомобіля Dynamic. Ледовське світло ближнє, дальнє, легкосплавні диски, біленький, благородний колір. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. дві тисячі двадцятий рік вже мають ледовські задні стопи рестайлінгові. Досить стильно, сучасно виділяється даний автомобіль в потоці інших автомобілів. Так, автомобіль в ідеальному стані, легкосплавні диски, без царапин, кузов без м'ятин і тому подібне. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Так, є в нас безключовий доступ, комплектація Dynamic. Чотири склопідйомники, амбієнт підсвіточка є, салончик поєднання матерія і шкіра. Такий стильний сучасний салон має Kia Niro, комплектація Dynamic. Автомобіль, ще раз наголошую, в ідеальному стані. І саме основне, чесний перевірений пробіг. Ми бачимо сто сорок тисяч пробіг. Це є пробіг підтверджений і перевірений. Запас ходу даного автомобіля при повному заряді зараз показує чотириста тридцять два кілометри. Звичайно, при спокійній їзді даний автомобіль проїде і всіх п'ятсот кілометрів. Комплектація Dynamic має нову мультимедію, має амбієнт підсвіточку. Підсвіточка міняється в кольорах, біленька, червона, голубенька, яка вам більше до вподоби. Далі. Клімат, підігрів сидінь. Камера заднього огляду, проекція, задні парктроніки. Мультикермо, адаптивний круїз. Все це є в комплектації Dynamic. Підключили ми комп'ютер, щоб не бути голослівними.
Сох батареї, життя батареї сто відсотків. сто сорок, чес-, сто сорок тисяч чесного пробігу. Автомобіль в ідеальному стані. По кузову в ідеальному стані, по пластиках. І досить приємно сидіти на матерії. Хто полюбляє сидіння з матерії, будь ласка, саме це, цей автомобіль для вас. І, звичайно, ціна даного автомобіля також буде хороша, тому що простіша комплектація і сто сорок пробіг. Будь ласка, салончик даного автомобіля як новий. Далі, багажне відділення. Багажне відділення так само, як новесеньке. Пластик, ковролінчик, все просто супер. Є силовий кабель для швидкісної зарядки і другий зарядний пристрій від звичайної розеточки двісті двадцять. Аварійний знак, жилеточки, аптечка, компресор електричний, смола, все присутнє в даному автомобілі. І також буде супер ціна. Ціна з доставкою в Україні буде написана в темі відео. Так, є багато інших ще Kia Niro, інших комплектацій, інші пробіги, звичайно, інші ціни. Так, для прикладу, є білий перламутр, комплектація максимальна, Executive Line, сто сорок одна тисяча пробігу, ціна нетто на експорт чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Є також супер пропозиція, така графітова, чистий дві тисячі двадцять другий рік з пробігом всього-навсього двадцять дві тисячі сімсот шістдесят три кілометри. Так, є такий автомобіль з люком, максимальна комплектація. Є Kia Niro темно-синій металік, є Kia Niro чорний металік, є інші представники електромобілів, це такі як ай ді три в класному кольорі, графітовому, з панорамою, п'ятдесят вісім кіловат батарея. Є такий автомобіль в наявності. Автомобільчик весь в рідній фарбі, автомобіль в збереженому стані з хорошим пробігом.
Так, Mercedes E Q B класу. Так, сьогодні ми даний автомобіль купили для нашого, для нашої підписниці з міста Одеси. Буде даний автомобіль прямувати в місто Одеса. Є такі автомобілі, як Ford Mustang. Такий автомобіль в чорному кольорі ми вчора лише відправили на, до України для клієнта з міста Харків. Також є Tesla Model три, Long Range, Dual Motor, біленький салон, білий перламутр і свіжесенька пропозиція лише з аукціону. Супер стильний, супер сучасний колір, електрик, комплектація Tekna Bose, ледовське світло, ближнє, дальнє. Досить класний колір. Я взагалі від нього в захваті. І поєднання чорний дах з голубеньким кузовом. Досить стильно. Автомобіль також в ідеальному стані. Пробіг даного автомобіля вісімдесят три тисячі кілометрів, шістдесят два кіловата батарейка. Є такий автомобіль в наявності, має якусь незначну м'ятинку, яку треба буде видалити без підфарбування. Так, і ще є такий супер стильний графітовий Ford Mustang сімдесят п'ять кіловат, автомобільчик в супер стані. Окремо також зробимо огляд на нього. Audi e-tron Q чотири також свіжесенький прийшов з аукціону. В класному сірому кольорі. Автомобіль весь в рідній фарбі, має матричні фари, легкосплавні диски в збереженому стані. Так. І чесний перевірений пробіг сімдесят одна тисяча. Підтверджений сервісною історією автомобіль з сервісним обслуговуванням. Є таке Audi, зробимо також окремий огляд на даний автомобільчик. А супер пропозиція дня Kia Niro, комплектація Dynamic по супер ціні. Ціна з доставкою в Україну буде вказана в темі відео. Є тепловий насос, автомобіль технічно справний, сок батареї сто відсотків, автомобільчик в рідній фарбі.
Так, кого цікавить, не зволікайте, такі пропозиції бувають досить рідко. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, доставляємо в Україну, також по Україні. І також будь-який автомобіль будь-якої марки можемо викупити для вас на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Клімат в Нідерландах хороший, зим немає, відповідно, автомобілі без корозії по кузову. Ось такі є сьогодні в наявності. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями і, звичайно, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, дякую за позитивні коментарі.